Вітаю вас, діти! Послухайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її? Правильно, лисиця. Давайте її розглянемо. Шерсть у лисиці м'яка, пухнаста, руда. У лисиці є голова, тулуб, чотири лапи і хвіст. На голові очі, ніс, вуса, рот і вушка. Хвіст у лисиці довгий та пухнастий, ним вона замітає свої сліди. Діти, сьогодні я пропоную вам зліпити разом зі мною лисичку-сестричку. Для цього нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору, невеликий шматочок пластиліну чорного кольору, дощечка і стека. Спочатку треба розім'яти пластилін помаранчевого кольору, потім коловими рухами скатайте кульку, далі прямими рухами від себе ковбаску, розділіть її на дві частини, більшу і меншу. Меншу частину треба знову поділити навпіл. Тепер більшу частину треба знову розім'яти, скатати кульку, ковбаску, потім її трошки пальчиками притиснути. А далі зробити стекою ось такі надрізи з одного та з іншого боку. Пальчиками треба підправити надрізи та вигнути пластилін ось так. Це тулуб лисички і чотири лапи. Маленький шматочок пластиліну помаранчевого кольору треба розім'яти, скатати кульку і великим та вказівним пальчиками витягнути конус. Це мордочка лисички. Далі зробимо два прищіпи. Поправимо їх. Це вушка лисички. Стекою зробимо надріз. Це у лисички ротик. Тепер треба голову з'єднати з тулубом. Другий маленький шматочок пластиліну помаранчевого кольору також треба розім'яти. Потім скатати кульку, ковбаску, а далі з обох боків пластилін пальчиками треба приплюснути. Це хвіст лисички. Його також приєднаємо до тулуба.
Далі треба від пластиліну чорного кольору відщипнути три маленькі шматочки. Скатати з них кульки і додати їх на мордочку лисички. Це її очі та носик. Ось така лисичка-сестричка вийшла у мене. Чекатиму на фото ваших робіт. Дякую вам, діти, за увагу і кажу до побачення. До наступної зустрічі!